Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ви, мабуть, часто подорожуєте по рідному місту з батьками. Сьогодні ми будемо складати розповідь «Моє рідне місто». Різні в світі є країни, різні діти, різні люди, різні села, різні ріки, та усіх одна в країні, найдорожча нам усім – це квітуча Харківщина, найрідніший в світі дім. Діти, скажіть, а як називається наше місто? Правильно, ми живемо в місті Харкові. І ми з вами хто? Харків'яни. Дуже багато цікавих міст і красивих у Харкові. І наша подорож з вами сьогодні почнеться з вокзалу. Є у Харкові вокзал, дуже гарне місце. Прибувають звідусіль гості в наше місто. На одній із веж вокзалу знаходиться великий годинник, найбільший у місті, більше чотирьох метрів в діаметрі. А зараз, малята, я хочу вам загадати загадку. Я ходив туди із татом, там гримить салют на свята. Площа – це найбільша в світі, знають це дорослі й діти. Так, це центральна площа Харкова, площа Свободи. Вона найбільша площа в Європі. Послухайте ще одну загадку. Струмочок лється і дзвенить, вода, мов дзеркало, блищить, а в дзеркалі її ми бачимо харків'ян обличчя, будинків височінь та неба синь. Це фонтан «Дзеркальний струмінь», один із символів Харкова. Тут дуже люблять відпочивати харків'яни. Ви теж, мабуть, відпочивали з батьками. Багато парків у Харкові. Один із таких є парк Шевченка. Там розташований пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Дуже красивий парк центральний у місті Харкові. Тут люблять відпочивати дорослі та малі харків'яни. В Харкові є два зоопарки – парку Шевченка та парк Фельдмана.
Є також у Харкові дельфінарій. Харків – це місто фонтанів. Ні в одному місті немає стільки квітів, як у Харкові. В Харкові є багато театрів. В Харкові багато багатоповерхових будинків, багато різних видів транспорту. Є також метро. Діти, Харків – це найрідніше місце для нас на землі. Ми з вами жителі нашого рідного міста. Ми всі повинні пишатися, що живемо в такому красивому місті. Любіть своє місто, доглядайте за ним. Багато різних міст є на білому світі, але Харків для нас найкращий, діти. Діти, вам сподобалась наша подорож по Харкову? Як називається наше місто, де ми живемо? Що вам найбільше запам'яталось? Як називають жителів Харкова? Де ми сьогодні побували? Що для нас Харків? Діти, складіть, будь ласка, розповідь про наше місто. Може, десь ви були з батьками, може, щось бачили ще цікавого. Розкажіть. А зараз вправа звуки міста. Як гуде машина? Як цвірінька горобець? Як сигналить вантажівка? Як гавкає собака? Як звучить барабан? Як шумлять дерева? Молодці, малята! Я думаю, що у вас все вийшло. До побачення, до нових зустрічей!